Агропідприємства можуть подати заявку для внесення до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Львівські волонтери виготовляють маскувальні нашоломники для військових. У Львові 3 дні поспіль фіксують температурний рекорд.
Ось ця львівська пекарня пече близько 20 різновидів хліба на живих заквасках. Його реалізують у власних крамницях. Також тут випікають на замовлення різноманітні булочки для львівських закладів харчування.
Є в нас хліб морквяно-кукурудзяний, теж достатньо тривалий технологічний процес. Сюди заварюється ця кукурудзяна мука високої температури, водою високої температури.
Коли зникає електроенергія, тут доводиться зупиняти усі процеси.
Непрацюючі холодильники, у нас немає можливості його випекти, виформувати і видати, звісно, розвести по своїх крамницях і видати закладам харчування. Обладнання в нас достатньо потужне і таким рядовим генератором ми не обійдемося. Нам треба або потужний генератор, опять-таки, як це все буде, розраховуємо на підтримку.
Аби вирішити питання з електроенергією, підприємство подало документ, аби його зарахували до об'єктів критичної інфраструктури.
Уряд напрацював механізм, який дозволив зробити перший крок, визначити підприємство як об'єкт критичної інфраструктури, і потім буде визначений перелік по об'єктів критичної інфраструктури, які будуть мати доступ до певних інструментів, які будуть гарантувати доступ до електроенергії.
Розглядати заявки буде комісія агрополітики і затверджувати Кабмін. Для цього підприємствам потрібно подати пакет документів.
Документи, які підтверджують про те, що у разі зупинки роботи підприємства від цього постраждає велика кількість населення, постраждає економіка країни, або це підприємство надає дуже важливі послуги іншим об'єктам критичної інфраструктури, і його робота є надзвичайно важливою для економіки і для населення. І, відповідно, чим більше підтверджуючих документів, тим більше шансів того, що це підприємство буде затверджене до переліку.
Перше засідання комісії вже відбулось 27 грудня. Наступне засідання буде цього місяця. Ольга Дейнеко, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львові попрощалися із захисником України львів'янином Юрієм Гординським. Він навчався на юридичному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. Потім проходив строкову військову службу у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Після цього працював у сфері IT-технологій. Військовий був одним із захисників, які визволяли Херсон. Також виконував бойові завдання на південному та східному напрямках. Юрій Гординський загинув 27 грудня. Йому було 32 роки.
Втрати російських військ станом на 2 січня. Особовий склад – близько 107 440 осіб. Танки – 3031 одиниця, бойові броньовані машини – 6093 одиниці. 2027 артилерійських систем, 423 реактивні системи залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони. 283 літаки, 1836 безпілотних літальних апаратів, 269 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4725 одиниць, спеціальна техніка – 181 одиниця, 16 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
На Львівщині працівники СБУ затримали російського агента, який збирав розвідувальні дані. Ним виявився мешканець Донеччини, який під виглядом внутрішньо переміщеної особи оселився поблизу одного з енергетичних об'єктів. Розвідувальні дані він передавав спецслужбі РФ. Працівники СБУ виявили в чоловіка мобільний телефон із листуванням з російськими агентами. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Сьогодні близько 13:00 надійшло повідомлення про замінування приміщення Львівської міської ради. Про це написав міський голова Андрій Садовий. За його словами, усіх працівників евакуювали, а на місці працювала поліція та спецслужби. Вони провели огляд приміщень та прилеглих територій на наявність вибухонебезпечних пристроїв. Вибухівки не знайшли. Інформацію про це повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Наразі правоохоронці встановлюють особу, яка надала неправдиве повідомлення про замінування.
Тут є набагато дрібніша основа. Бачите, ця основа має черунку 2 на 2. Її дуже міцно натягується на рамку. Як виглядає технологія? Тобто береться і просто зав'язується на кавер і обрізається ножичками, і по центру воно дається довші.
Волонтерка Олеся Дацько розповідає, як виготовити нашоломник або кавер. Це один із видів маскування.
Чому важливий є цей нашоломник? Бо, власне, він покриває найважливішу частину людини – голову. І чому важливо саме, от чому, власне, бачите, тут є сіточка, чому важлива є ця сіточка, чому гумочка, тому що шоломи є різні. І коли ми беремо там пошитий нашоломник, то він не завжди підходить на ту конструкцію, яка вже існує на розмір голови, плюс її може бути камера, може її не бути, є якісь антенки. А це можна пристосувати до будь-чого. Тому за цим зараз, направду, є дуже великий запит і реально мало хто це робить.
Колір тканини, як і для маскувальних сіток, обирають під пору року.
Переважно зараз білих чисто ми не плетемо, тому що є так звана брудна зима. Відповідно, ми додаємо обов'язково, бачите, є такі, наприклад, такі чи такі, тканинки.
Плетуть такі нашоломники у Львівській академії мистецтв. Усі охочі можуть долучатися.
Часто приходжу, мені подобається це робити через те, що це може спасти житті багато. У мене зараз канікули, я приходжу допомагати.
Допомогти Збройним силам України, щоб їх якби не замітили снайперів. Ну, звичайно, хоче швидше перемоги, всі хочуть. І щоб просто от зараз на канікулах сидіти вдома або гуляти, то краще допомогти Збройним силам України хоч якось.
За місяць волонтери зробили близько 50 таких нашоломників. Їх передають бійцям 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Роксоляна Кривицька цьогоріч одна з перших породіль в обласному перинатальному центрі. Вранці 1 січня жінка народила синочка.
Всі були в шоці. Всі були так, бо ми ще от трошки святкували Новий рік, і всі були, і я ще сиділа за столом, все було добре, а зранку вже така новина, що я поїхала родити.
Народила у новорічний ранок сина Луку і Ірина Іваник з Львівщини. Каже, тепер взимку матиме подвійне свято.
Емоції різні. Роди — це такий не дуже легкий процес, але коли тобі кладуть твою дитинку, ти забуваєш про все, ну, ти щасливий.
Від початку цього року в обласному перинатальному центрі народилось 13 діток, а у перший день нового року народилось 5 хлопчиків та троє дівчаток. Першим на світ появився хлопчик о 7 годині ранку. Його народила переселенка з Черкаської області.
Всі пологи пройшли вдало, всі дітки здорові. Звичайно, потребують ще нагляду, спостереження. І найближчим часом, коли по рекомендації неонатолога і акушер-гінеколога будуть виписані додому. Тенденція взагалі така до зниження демографічних показників, на жаль. Звичайно, в цьому році нас вплинула і війна на ситуацію, і багато жінок покинули Україну, і тому десь і стресові ситуації не дозволяли планувати. Тому спостерігається тенденція до зниження. Якщо говорити в порівнянні з минулим роком в такий період, така сама приблизно кількість пологів.
На сьогоднішній день це щастя, насправді, коли народжуються діти, коли сім'ї, скажімо, приймають рішення і вагітніти, і народжувати, і особливо тішимося, коли вони лишаються в нас, в себе, в країні.
Загалом від початку 2023 року на Львівщині народилася 51 дитина, з них 28 хлопчиків та 23 дівчинки. Загалом торік у пологових Львівщини народилось майже 17 тисяч новонароджених. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Буде наближатися з заходу, але він буде досить далеко від нас, але він до нас принесе зміну погодних умов.
Синоптикиня Олена Смалюх розповідає про зміну переміщення повітряних мас, які змінюють погоду на території України. Вихідні та понеділок були незвично теплими для січня. Синоптики зафіксували температурний рекорд.
Тобто 3 дні підряд ми перевищуємо показники абсолютні значення приблизно на 4-5 градусів. За офіційними даними Львівського регіонального гідрометцентру, 31-го у нас була у Львові температура 11,4, а спостерігалася така максимальна температура 7,2 в той день, і це було в 1970 році. То, що спостерігали ми 1 січня 2023 року, це було 14,1. Це було дуже гарно, дуже тепло. Перевищили ми максимальну температуру 9 градусів, яка спостерігалася у 2018 році.
Сьогодні станом на 12:30 у Львові було плюс 13. Цей показник теж став рекордним.
Спостерігалась вона 8,7 у 2021 році.
Потепління відчули тварини міського еколого-натуралістичного центру. Качки, гуси і куроподібні птахи, серед яких і фазани, змінили зимове пір'я на яскравіше.
Вони вже всі перелиняли, вони готові до сезону розмноження. Так само відреагували і курині птахи, фазани, наприклад, які теж самці перелиняли і починають токувати до самок. На жаль, якщо відбудеться різка зміна погоди, повернення до низьких температур, то ці процеси однозначно дуже швидко припиняться. І якщо буде таких потеплінь кілька за сезон до весни, то кількість гормонів у них зменшиться настільки, що коли природній сезон розмноження має настати, вони вже будуть неактивними практично.
Температурні показники можуть негативно вплинути і на рослини. Зокрема, тепло сприяє пробудженню дерев.
Від цього залежить в тому числі і продовольча безпека держави. Наступні морози можуть призвести без снігового покриву, який відповідно в нас на більшій частині території зійшов, можуть призвести до вимерзання озимих посівів. Так, це може бути значним негативним моментом. Плюс водна безпека. Зима – це важливий період, коли у вигляді снігової маси накопичується вода.
Згідно з інформацією синоптиків, цього тижня стане холодніше. 5 січня буде дощити, 6-го передбачають сніг з дощем і 7 січня прогнозують сніг. Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.